Денис Голодюк, військовослужбовець 95-ї аеромобільної бригади, отримав поранення від автоматичного гранатомету під Слов'янськом. Вибухом гранати хлопцю розірвало ногу. Численні осколкові поранення, роздроблена кістка, немає сухожилля, артерії та 4 сантиметрів кістки. Попереду у хлопця тривала реабілітація, яка потребуватиме чималих витрат. Не на камеру хлопець розповів, що його оглядав французький лікар і пропонував ногу відрізати. Але його українські колеги буквально склали її зі шматочків. Секрет вправності та професійності тутешніх лікарів у історії самого медичного закладу.
Он унікальний в чому? По-перше, це найстаріший державний медичний заклад України. Старіє нас нікого нема. Ми засновані в 1755 році. Тому в наступному році ми будемо святкувати 260-річчя. Ми старше Соединених Штатів Америки на 20 років як держави, старше Канади на 100 з чим-то років і таке інше. Тобто їх не було як держав, а ми вже були. Це по-перше. Тобто в наступному році нам 260 років. По-друге, хотів би сказати, що всі військові конфлікти, які вела Україна, оці за 260 років наші лікарі так або інше приймали участь. Або їздили туди на ці військові події, або ми лікували тут. У нас були тут і воїни, і афганці, якщо про 20 століття говорити, і чорнобильці, ну і зараз от пацієнти, військовослужбовці поранені з АТО.
Точну кількість військових, які перебувають у столичному військовому шпиталі, лікарі не називають.